Пан Віктор показує наслідки обстрілу російськими військовими свого господарства. Звідси до кордону з Росією, говорить подружжя, близько 4 кілометрів. Внаслідок останнього обстрілу у них уламками пошкоджені вікна та посічений паркан.
Ми були у родичів, сіно носили. Коли сіно почали вже в кінці, да, воно як ляснуло, і ми поприсідали всі. І поховалися ми туди до них, до родичів у погріб, у підвал поховалися. А потім прийшли додому, коли дивимося, оце вікно побите, отам ось теж в сусідів вікно побито, і там теж на кухні побито в них, і забор теж. І тут от дерево, береза, воно, видать, зачепилося. Ото листя коричневе таке, видать, там зірвалося, і то осколки до Юри, до сусіда вікна повибиваті всі, он теж шифер і цей повибивато, і до нас тут осколки теж.
Вибухи, говорить подружжя, чують практично щодня. Іноді є перебої з електрикою. Є ті, хто виїхав із селища, але більш ніж половина сусідів, каже Зінаїда, залишаються вдома, як і вони.
Ми тут привикли, що куди ми поїдемо, кому ми там, ну, те, хто знає, куди їхати. Ну, курочки, там, уточки, собачки, ну, кошечка, <laughs> там, ну, куди, город посаджений, то ми нікуди не будемо виїжджати. Ну, є, виїжджають. Ну, ми тут більше половина, то тут остається. Отуточка остається. То ми <laughs> поки що тут, а там буде видно, як уже ж время покаже.
Сусідка подружжя по вулиці пані Марія розповідає, під час обстрілів ховається в погріб, але попри страх виїжджати не буде.
І хоч і будуть предлагати мені куди-небудь, я нічого. Мені вже 80 років. Так що я нікуди не поїду. Вже з свого місця. Це Великій Писарівці вже в город не тягне. Ой, Боже.
У будинок Михайла Обіця у березні минулого року прилетів снаряд від граду, зруйнувавши стіну та дах. Чоловік кілька місяців жив у літній кухні.
Залишився телевізор, хоч у ньому є дірки. Але він працював, а тут перегородка була, ви бачите, он наслідки перегородки немає. Ось стояла перегородка, це була окрема кімната, спальня, он з рожевими в квітах обоями.
За власний кошт та з допомогою благодійників пан Михайло відновив покрівлю та, говорить, планує жити і далі у власному будинку.
Я залишаюся, і багато людей нікуди не збираються, садять городи.
Цьогоріч у селищі відремонтували одне з укриттів у адмінбудівлі. Воно, говорить чергова Людмила Жерьобкіна, відчинене цілодобово.
Не дуже приходять, бо в основному вдома бояться люди виходити. А якщо ж приходять, то є тут, ось бачите, і де посидіть, де лягти. Медична ось сумочка зібрана, якщо кому-то плохо буде.
Ну, водичка є, як завжди ж, без цього ж не можна.
Наразі у громаді склали понад 1000 актів пошкодженого чи зруйнованого майна. 500 з них – це будинки місцевих мешканців, 50 зруйновані повністю. З бюджету громади, говорить голова Людмила Бірюкова, всім допомогти не можуть.
Але ми отримуємо допомогу з держави. В минулому році це були майже на 20 мільйонів, це були будівельні матеріали. В цьому році стартувала програма «Є відновлення». Вона стартувала із травня місяця. Комісія обстежує, складає акти, знову ж таки повторні, підгружаємо в Дію, реєстр відповідний, і вже 15 мільйонів зайшли на рахунки 15 господарств.
Селище Велика Писарівка не потрапило в 5-кілометрову зону евакуації з прикордоння. Загалом у громаді 6 сіл розташовані у цій зоні, говорить Людмила Бірюкова. Нині попередили про виселення 750 людей.
Люди довго думали, приймаючи рішення. На сьогоднішній день близько 100 чоловік покинули територію, інші залишаються на місці, написали відмови. Незважаючи навіть на те, що ці населені пункти знаходяться на кордоні, сьогодні вже 3 місяці, як немає в деяких, у більшості з них електроенергії, в одному немає зв'язку, але люди залишаються і виїжджати не хочуть.
Тим мешканцям, хто вирішив залишитись у 5-кілометровій зоні, мають видати перепустки. Спеціальний документ буде необхідний і на пропуск автомобіля. З 28 серпня по 4 вересня, за словами Людмили Бірюкової, триває підготовчий етап видачі перепусток. З 4 вересня, якщо буде вказівка голови адміністрації області, вільний проїзд до них буде закритий.
Є життя і воно продовжується. Народ, наприклад, каже, помирать, готуйся, готуйся, а жито сій. Комусь воно та буде треба.
Катерина Глоденко, Андрій Крамченков та Євген Абрасімов. Суспільне новини Сумщина.